Всім привіт! І у нас починається епопея з ремонтом. Я казала, що буду знімати тоді, коли ми будемо тут в цій моїй халупі щось робити. В нашій халупі. Значить, що ми будемо робити? Ми будемо робити на оці. Оце в нас така була грубка. Ми нею грілись, і тут у нас така кімнатка. Насправді вона дуже-дуже маленька. Скільки тут квадратів, Володя? Скільки приблизно, ти думаєш? 5? 6? Ну, от сили 6 квадратів. Все, розбираємо оце, вирізаємо дірку в стіні, і тут буде груба. Все на кучах тепер у нас, все в срачах. Тут повиносили. Що це комнатка, в якій ми обітаємо. Ми з неї починаємо строїти грубу, бо як воно там буде, хто зна далі, а як буде своє тепло зимою, то самі розумієте, що це круто. Так що епопея з ремонтом. Епопею з ремонтом офіційно оголошуємо відкритою. Тон, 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 тон. Поїхали. Що тут, глина? Да, глина. А холодне, блін. От якби ремонт так робився, як оце на цьому відео, все так швидко, все так гарно, все так легко, раз і без заморочок. Коротше, ті квадратики щось не повністю роблять те, що мені треба.
А ця штука нам пригодиться ще?
Так, у дворі у нас теж ось цигани приїхали, бачите? У мене в голові постійно пісня. Ото, ою, де вони? Цигани стояли, ой, у лузі, цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода. Не знаю, може, і заморозила, або пилюка. Так. Неухожена, да, неухожена зовсім. Слухайте, це мене в тіктоці задовбують оце, що за оцю ухоженість. Поухажуйте за своєю внутрішньою частю спочатку. Потім будете мені розказувати, за чим мені ухажувати. Я вже якось розберуся зі своєю ухоженістю. Чесно, я не проти того, що люди ухажують за собою, роблять собі губи, ботокс. Ну, собі я не хочу робити, я хочу бути такою, яка я є. От. Все, ну ладно, у нас тут кофі-брейк і пішли далі.
Что делается? Так, а в цій комнаті знімаємо теж ковер. Килим, килим, да? Килим. Тут ось щось якась картина колись висіла, навірно. А чого ж ніде не написано, що ху, наприклад.
Ну, що вам сказати, витаскали ми, коротше, цю гру, оце пів стіни витаскали, звільнили місце, де буде груба, а це я просто показую, що там у мене погріб в хаті. Да, в дачних будиночках погреби роблять в хаті. Ну, у нас буде і в хаті, і, може, ще десь, мабуть, викопаємо, бо нам одного мало, ми багато жремо.
Злажу із свого гнізда вниз, в свою нірку. Що? Я вам не знімала тоді, значить знімаю. Відкриваємо тут, де у нас буде та-дан! Ну, в общем, знаєте, на відео воно не так страшно, як в житті, я вам правду скажу. На відео вже так і нічого, слухайте. Такі стінки, стіни, нічого, такі фіолеті, які вони там, бірюзовенькі. О, це ж ми зимою робили <laughs> ремонт. От, залили тут, оце розчистили, тут у нас така красота. Така у нас краса. Фух, і тут така теж краса. От. Це у нас тут, оце на дачі така от тут хатиночка невеличечка. А тепер тут буде у нас грубка. Тут була грубка, я показувала, яка вона була така, яка вона була така, не така. А тепер буде така друга. Тепер буде друга. Во. Так. Ну, будемо дивитися, потихеньку, помаленьку, як вийде, будемо робити. Ось. Поки воно тут должно вистояться, це діло, і потім будемо щось робити. А я чим займаюся, сиділа там зверху, фух, там так жарко. Думаю, спущуся сюди. Боже, тут кресла всі в пилюці, не знаю, як я їх буду потім вибивати, чи й не буду, так і поставляю. Але ж я йду туди в те кресло трохи посидіти. На вулиці жаріще дуже жарко. Жаріще дуже жарке на вулиці. Ди, що робиться? Це ось медок у нас стоїть. Тут все в пилюці. Ну, а що ж ти зробиш? Що ти зробиш? Треба було понакривати, але Віта нет мозгов.ру, так що нормально. Ну, так, дивіться, якщо я кажу на себе так, це не означає, що ви теж так маєте право на мене сказати. Поняли чи не поняли? Все. Це моє королівство. Я тут як хочу, так і віддихаю. Як хочу, так і віддихаю. І як мені нравиться, так у мене і нравиться. Так мені підходить, то що я так живу. От. Закатала я ніжинський салат сьогодні. Сьогодні у нас вівторок. Во. Фу, тут нема чим дихати. Якщо чесно, то тут нема чим дихати. Зверху нема чим дихати, бо жарко, а внизу нема чим дихати, бо ну, це ж тут глина, пилюка, не знаю. Може, треба було трохи його. А що ж ти зробиш тут, Віта? Ну таке щось як придумаєш. Коротше, ж будуть строїть. Треба ці кресла Кресло ці обов'язково накрить. Ну, воно трохи було накрито оцим лінолеум. Це я стягнула, ось лінолеумом було трохи накрите це кресло. А те, що там он ззаді кресло, то не було накрито. О. Немає його де діть, немає його де винести на вулицю теж. Такі кресла нічого, що хай постоять поки. Хай поки постоять, вони нормальні. Фух, та закатала ніжинський салат, та ніжинський салат, та закатала. Так, що вам ще розказати? Так, монтувала та знімала. Втомилась трошки, полежу, жарко на дворі. Ввечері потім, якщо на все нормально, піду садити часник. Я сьогодні хочу посадити експериментальний часник. Бачила відео в Тіктоці, що люди садять саме сьогодні, 20 числа. О, і виходить потім такий великий часник. Ну, я там після табак у нас ріс, я там щось придумаю. Його треба перекопати, чи я не знаю. Перекопати і таку грядочку невеличку посадити часнику такого експериментального. Бо на той рік ми хочемо багато там посадити. Ну, пів. Що воно? Яблуко впало. Пів грядки посадити часнику хочемо. А пів грядки. Треба дивитися, бо скажуть опять, що брешу, да? Дивися в камеру. Ну, щоб ви розуміли, це не в очі я вам дивлюся. Я дивлюся ось хрен зна, на свою камеру дивлюся. Мені дуже некомфортно це дивитися якось так на камеру. Я не знаю чого. Ну, от представлятиму, що я дивлюся в очі. А тут же ж от камера 11 айфона тако глазки, і я наче носик. Ну, ладно. А ваша тут під носиком і родімка. Так. Так от часник, да, посажу. А, хоч, та ладно, не буду вам розказувати плани. Короче, все, набалакалась. Оце я сьогодні закривала салат, ось називається Ніжинський. Дуже смачний для мене. Це смак мого дитинства. Робила на півпорції. Рецепт я ділилася в своєму телеграмі. Дуже все легко, просто огірки, цибуля і 5 минут кипнуло, в банки закрили, до свидання. Це не вся консервація, <laughs> звісно, що я закручувала цього року. От, але щось трохи є. Щас трохи посижу, переведу дух. От чого ти переведеш, Віта, дух? От сраки баранячої. Коротше. І піду часник садить. Піду садить часник. Ні, я зараз оце все дознімаю відео, змонтую його, поставлю його викладатися, виводиться. Ну, змонтую, потім воно завантажиться, потім виведеться <laughs> в YouTube, а потім я піду часник піду садить. Бо сьогодні, бля, я ж казала вже, боже, за той часник. Все. О.
Якось так мені не весело зробилось. Так з утра було все хорошо, все хорошо, а тепер щось опять все впало в мене, щось десь мене розстроїло. А що мене розстроїло, я навіть і не знаю. Даже не знаю, що мене так розстроїло. Тільки що поїла трошки. Зробила ще один лаваш. Оце я тільки яйця та лаваші з ковбасою їм, і все, більш нічого я не їм. Нема в мене цього бажання готувати. А яблучко сьогодні з'їла. У мене кавун ось є, мені мамка давала. Давайте ми його з вами розріжемо. Давайте. А ну-ка. Так. Як вас так поставити? Щоб ви мене бачили. О, а ну. Не знаю, що ви бачите. Навірно, щось бачите. Так. А, ой, уже нічого не бачите. Ладно, розріжу, потім включу, покажу. Коротше, ні, не буду я його розрізати, я передумала, бо я його зараз розріжу, а все одно я його не з'їм, тому не буду. Фу, коротше, мене роздражають оце те, що воно тут все срачі, все на кучах, якесь таке воно все. Фу, хоч трохи його треба до ладу якось подоводити, бо мене аж починає тіліпачка тіліпати від цього всього. Ну, в общем. Воно і так тут було не дуже все хорошо і красиво. А тепер оце в ремонті так взагалі дуже, дуже красиво. Ну, ладно. Чи треба по водичку сходити, в мене немає що пити. Я води пити хочеться мені пити. Ці мальцанки зараз повиношу. О. Коротше, оце ж я сьогодні в Телеграмі в себе розказувала. На Інстаграм взагалі обідалась, щось мені так надоїв той Інстаграм, не знаю. А що, удобно тобі так, да? Жопу грієш, да? Засранка ти. Що ти викручуєшся? Боже, яке ти чорне. В общем, та й в Телеграмі розказувала, що таке якесь враження, що я все не то роблю, я все якось не то я роблю. На душі якесь, блін. Я була б лягала, б умирала. Вже все, мені надоїло. Мені хочеться, не знаю, що мені хочеться. Це мене дядько мій питав, каже, щось таке на душі, якесь таке погане. Щось таке за життя ми збалакалися. Він каже, а що ти хочеш від житті? А я кажу, хочу, щоб по мені ось зараз павук не лазив. Кажу, я нічого не хочу у цій житті. А що?
А що, якщо не хочеться нічого? Що робити? Лягать, вмирать? Бля, це тут понакидувано. Тут ця бочка стоїть, тут ще щось, тут ще щось. Що це тут ці штани? Треба його порозносити, щось таке. Ця Віта, я не можу. Тут ці носки, тут ці штани, тут ці носки, ця стірка, треба в машинку вкинути. Все одно якось хоч ремонт ремонтом, треба якось трошечки, щоб воно, хоча б я знала, де воно лежить. А то зараз як позакидаюся тут з ніг до голови, то взагалі буде. От. Казала мені Руслана. Ой, блін, що ти хочеш? Вона каже, я хочу грошей. Ой. А це найперша помилка. Якщо людина робить щось заради грошей, то не знаю. Мені здається, в неї нічого не виходить. Вона швидко перегоряє, згоряє. А я теж ось хочу грошей, тому в мене нічого й не виходить. Все. Так, ну ці закатки теж б кудись би. Ну, я б оце їла, поїла б кавуна, але ж я його не з'їм. Чи з'їм? Не буду різати, хай стоїть. Хай постоїть трошки. Так, це все винести. Це я закрию цю. Та тут, в принципі, не дуже тут у мене прямо, щоб і грязно. Плиту там протерти і там посудку помить. І буде все по красоті. Тут у мене. І буде все по красоті. Ну, воно ж як настоїться, то й салат така вкуснятина. Дуже смачно. В общем, побалакала. Я якраз оце буде 10 минут, бо треба 10 минут, щоб було все. Це закатувати, але ж так жарко на сонці. Що ж мені оце? Щас я включу, наберу ще бочку, ще мені треба полити. Ще не буду квіти поливати, ще дуже пече, вже як хай сонечко спаде. Щас ляжу, змонтірую влог, да. Потім помию посуду, потім піду, хай трошечки похолодає, може під вечір піду скопаю там на часник і посажу часник. Все. Всіх люблю. Піду яблуко зараз. Хочу добре, добре яблуко. Це в мене це яблуня дуже смачно. Щас. О, куди ти падаєш? Ось, дивіться, яка. Ще це не дозріла вона. Вона така м'якенька, м'якенька, як дозріє. Пока.